Диво та й годі. У вересні Поліанна пішла до школи. Попередні іспити засвідчили, що вона добре розвинута, як на свій вік, і незабаром Поліанна стала щасливою ученицею разом зі своїми однолітками, дівчатами і хлопцями. Школа подарувала Поліанні нові враження. Не менше вражень було і в школи від Поліанни. Їхні стосунки дуже швидко стали якнайкращими, і Поліанна зізналася тітоньці, що школа і є справжнім життям, хоча раніше і були в неї сумніви. Попри радощі нових занять, Поліанна не забувала і давніх друзів. Звичайно, багато часу вона їм приділяти вже не могла, але робила, що змога. Особливо незадоволеним був Джон Пендлтон. Якось ополудні в суботу він їй сказав про це. «Послухай, Поліанно, як ти дивишся на те, щоб переїхати і жити в мене?» – запитав він, хвилюючись. «Бо я тебе майже не бачу». Поліанна розсміялася. «Містер Пендлтон такий кумедник. Я гадала, ви не любите, щоб навколо вас товклися люди», – промовила вона. Містер Пендлтон скривився. «Це було раніше, доки ти не навчила мене своєї гри. Тепер я навіть радію, що за мною доглядають. Ну нічого, ось я скоро одужаю. Тоді я розберусь, хто що робить», – закінчив він, узяв одну милицю і жартома пригрозив дівчинці. Цього разу вони сиділи у великій бібліотеці. «Але ж насправді ви зовсім не радієте, тільки кажете так», – мовила Поліанна, дивлячись на песика, що дрімав біля каміна. «Ви ж знаєте, що граєтесь не так, як треба». «Знаєте», – обличчя чоловіка раптом споважніло. «Для цього ти мені потрібна, дитино. Допомогти у грі. То ти переїдеш?» Дівчинка здивовано повернулась до нього. «Містере Пендлтон, ви що, це серйозно?» «Цілком. Ти мені потрібна. Так переїдеш?» У Поліанни був розпачливий вигляд. «Але, містере Пендлтон, я не можу. Ви знаєте, що не можу. Я живу в тітоньки Поллі». Щось таке майнуло в нього на обличчі, чого Поліанна не годна була зрозуміти. Він дав волю своїм почуттям. «Ти не тільки їй належиш. Може, вона дозволить тобі переїхати до мене?» – запитав він якомога лагідніше. «Тоді ти згодишся?» Поліанна замислено звела брови на переніссі. «Але ж тітонька Полі була настільки доброю до мене», – повільно почала дівчинка.
Вона мене взяла до себе тоді, коли у мене не лишилося нікого, крім жіночої допомоги, і хвиля болю знову прокотилася обличчям хворого. Але тепер голос його лунав тихо і сумно. Поліанно, багато років тому я дуже полюбив одну жінку. Я сподівався одного чудового дня привести її в цей дім. Я жив мріями про те, якими щасливими могли ми бути все життя. Так, з жалем мовила Поліанна, але я не зміг привести її сюди. Немає значення чому. Так вийшло, та й годі. Відтоді цей будинок став для мене купою сірого каміння, а не домівкою. Він потребує жіночої руки і серця або дитячої присутності, щоб стати домівкою. А в мене ні того, ні того. Тому я й прошу тебе переїхати. Поліанна схопилась на рівні ноги. Обличчя в неї промінилося. Містере Пендлтон, ви шкодуєте, що не мали шлюбної жінки в домі? Так, Поліанно. О, яка я рада! Тоді все гаразд, зітхнула дівчинка. Тоді ви можете взяти нас обох, і все владнається. Взяти вас обох? Вражено повторив чоловік. Ледь помітний сумнів промайнув обличчям Поліанни. Ну, звичайно ж, її згоди ще нема, але я впевнена, що вона погодиться, коли ви все їй поясните, так як пояснили це мені, і тоді ми зможемо разом переїхати. В очах чоловіка відбився жах. Твоя тітонька переїде сюди? Поліанна здивовано глянула на нього. А хіба ви хотіли б переїхати туди? Запитала вона. Звісно, ваш дім не настільки гарний, але з часом. Поліанно, про що це ти? Дуже м'яко спитав чоловік. Про те, де ми житимемо, здивовано відповіла Поліанна. Я саме так вас зрозуміла. Ви ж самі щойно сказали, що мріяли мати тітоньку Полі за шлюбну жінку, аби тут була домівка. З горла чоловіка вирвався здавлений крик. Він підняв руку, почав щось говорити, а тоді безсило впустив її. До вас лікар, сер, з'явилася у дверях покоївка. Поліанна відразу підвелася.
Джон Пендлтон гарячково повернувся до неї. Поліанно, заради Бога, не кажи нічого про нашу розмову. Поки що, благально прошепотів він. Поліанна всміхнулася, і на щічках з'явилися ямочки. Звісно, так ніби я не знаю, що ви хочете самі їй про все розповісти, весело кинула вона через плече. Джон Пендлтон безсило відкинувся в кріслі. Що сталося? Питав лікар, міряючи галопуючий пульс пацієнта. Химерна усмішка затремтіла на губах Джона Пендлтона. Здається, забагато тих зміцнювальних ліків, засміявся він, помітивши, як лікар поглядом проводжає невеличку постать Поліанни, яка прямувала додому.